Сімейство диких кабанів на зебрі у соцмережі ширять кумедне і повчальне відео із Ківерців.
Поросята далі ходять.
Місцевий мешканець зняв, як групка диких кабанів поволі рухається до дороги і підходить до пішохідного переходу.
Ківерці вивіска, ходять кабани. Перейшли через дорогу і міст.
Один з водіїв зупиняється, щоб пропустити розважливих тварин, і чекає, аж поки все сімейство не подолає автотрасу.
Вон на переході стоять. Зараз через переход підуть. Все, перейшли на ту сторону. Культурні свині. Кіно і німці. Ну так, культура.
На території Ківерцівщини, пояснюють, у Поліському лісовому офісі живе не одна родина диких кабанів. А виходять вони у людні місця через те, що мігрують по лісу. Лісівники, попри кумедність тварин, наближатися до кабанчиків не радять.
Тим більше, коли дикі кабани – це мами, які мають дітей, вони будуть їх захищати, і кожне наближення людей вони будуть сприймати як якийсь ризик для їхніх дітей. Тому сильно контактувати ми б не радили.
У численних коментарях під відео з свинями на переході є й такий: деяким людям варто повчитися у кабанів.